Всім привіт і слава Україні! Мене звати Людмила і я інженерка, що читає. І сьогодні я хочу поговорити з вами про роман Дар'ї Чайки «Майже хороші хлопці». Український youngadult з квір-романтичною лінією, дія якого відбувається у моєму рідному місті Сміла. Ну я ж не могла пройти повз, правда? Про сюжет цієї книги. В нас є два найкращих друга, Тьома і Кім, які перестали спілкуватися на початку літа через те, що Кіма аутнули, зливши його переписку у мережу. І тепер всі знають, що Кім гей. Кім ігнорує Артема повністю, і новий навчальний рік починається з незрозумілості. Гострі теми, реалістичні підлітки, булінг, мовчання, перша закоханість, перші сварки з друзями, перше все – це про цю книгу. Воно настільки прекрасно і органічно вплетено, і настільки реалістично, що якщо ви до цього готові, то ця книга саме для вас. У центрі сюжету старшокласник Тьома, звичайний хлопець зі звичайного невеличкого містечка, який е, займається футболом, який е, любить музику, який дуже вправний в англійській мові, у якого достатньо широке коло спілкування. От, і Кім, його колишній найкращий друг, людина, з якою він зростав з самого дитинства. У Кіма сталася біда. Наприкінці минулого навчального року хтось злив у мережу його переписку з хлопцем, і всі дізналися, що Кім гей. І після цього хлопці поривають спілкування. Не тому, що Тьома гомофоб, а тому, що його просто не було в Смілі все літо, і коли він повернувся, Кім все ще не відповідав на його повідомлення. І от повертаємося ми в школу після такого літа. Артем, який не розуміє, чого його екс, найкращий друг, не спілкується з ним, намагається зрозуміти, як йому себе поводити у цьому новому мікрокосмі школи. Школа тут описана дуже реалістично. Всі ці шкільні плітки, все це сарафанне радіо, те, що всі все про всіх знають, навіть якщо ти не знаєш про існування цих людей. І, звичайно ж, те, що розпалася пара найкращих друзів після того, як один з них був аутнутий, це прям hot topic для школи. Усі навколо пліткують, кепкують, кривдять Кіма.
Кім мовчить, Тьома не розуміє. І виникає насправді у цей момент дуже багато питань у тебе як у читача і у Тьоми як у персонажа. Чому Кім не бореться, чому він перестав спілкуватися з другом, чому Тьома його не захищає, хоча міг би. І насправді воно написано настільки класно і емоційно, і ти це все ще сприймаєш через призму Артема. Для мене ця книга в дечому говорить про мій досвід випадання із е, дружби з людьми, з якими здавалося, що ти все життя пройдеш рука об руку. І десь оцей весь юст і ангст, який ніс у собі Артем, я його проживала на своєму досвіді. Взагалі для мене це була дуже емоційна книга, і я її не могла відкласти. Я читала до ночі, і, до речі, я якраз була в гостях у Смілі, і я дочитувала цю книжку у Смілі. А, я читала до ночі не тому, що я прям не могла зупинитися, але я не хотіла зупинятися. Я хотіла бути в цьому моменті, а ще я хотіла якомога скоріше перейти до наступного етапу, до наступного моменту, коли я зможу розв'язати всі ці важкі почуття і коли ми зможемо прочистити повітря і стосунки поміж двома друзями. У цій книзі є всі типові підліткові емоції. Ангст, розпач, відчуття втрати, відчуття е, того, що ти не такий, як усі, і те, того, що ніхто раніше не переживав таких бурних емоцій і трагедій. І е, те, як пише ДаряЧайка, це дуже образно і при цьому е, дуже в точку до всіх тих підліткових е, переживань, які десь у цій образності можуть бути трошечки перебільшені, але, в принципі, це і є суть підлітків. Вони все перебільшують, все відчувають більше. І у цій книзі дуже класно показаний у цьому плані мікрокосм маленького провінційного містечка і, в принципі, типу, невеличкої школи. Того, що якщо ти перестанеш спілкуватися з тим або з іншим другом, це не значить, що ви не будете наштовхуватися один на одного в тій самій школі, на якихось загальних зборах, на додаткових заняттях з футболу або що. У дуже багатьох моментах мені хотілося просто стукнути когось із головних героїв, Можливо, навіть всіх, щоб вони перестали творити фігню і почали розмовляти один з одним. Але це зробило їх більш варибельними, як для мене. А насправді персонажі тут вийшли дуже класні, дуже цікаві, і навіть е, другорядні персонажі, вони не відчувалися як функції. Навіть ті персонажі, яких, в принципі, не було у повісті, які згадувалися лише е, іншими персонажами, в них все одно були персоналі, в них були якісь свої історії. І ці всі історії дуже е, класно і прикольно переплелися в одну. Насправді найцікавішим моментом для мене було, мабуть, виявити, чи розуміє сам Артем, що з ним відбувається. А от чи розумів він? Дізнаєтеся, якщо прочитаєте цю книжку. Кому читати цю книжку? Якщо ви любите youngadult історії, ця книжка для вас. Якщо ви любите квір youngadult історії, ця книжка сто відсотків для вас. Якщо вас не тригерить читати про булінг, про самотність, про переживання підлітків, якщо для вас це може послугувати чимось, що вам допоможе або пережити це ще раз, або пережити це вперше, також книжка для вас. І, в принципі, от поки що з усього, що я прочитала з української літератури, це була одна з найкращих квір-книжок, які є наразі в нас на українському ринку. Наразі ще випускається перевидання з бльорбами, з цитатами від читачів, що, як я вважаю, дуже-дуже великий плюсик до видавництва за те, що вони вирішили у такий спосіб віддячити своїм читачам. І просто дуже рекомендую піти замовити, купити цю книжечку і прочитати її. Ви не пошкодуєте. Перед тим, як ми перейдемо до цитати, невеличка об'ява. А якщо ви підпишетеся на мій канал і мій інстаграм, всі дані в описі цього відео, за кілька днів на ньому вийде інтерв'ю з авторкою цієї книги. Ми поспілкувалися з Дар'єю про написання цієї книги, про найскладніші теми, які тут підіймалися, а також про її відношення до фанів, фанфічків і фанартів. Якщо вам буде цікаво подивитися цю розмову, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Тепер цитата.
Уперше за довгий час моє життя видавалося сповненим сенсу. Кожен мій рух мав підставу, кожне слово – цінність. Поруч із Кімом я ніби повернув собі значущість, перетворився на ціле, нарешті скріпивши частини тріснутої оболонки. Я ніби зустрів людину, яку втратив сотні років тому, здолав сотні перешкод і труднощів, шукаючи її, і знайшов. Знайшов, щоб більше ніколи не відпускати. І для мене це цитата не про кохання, для мене це цитата про дружбу. Про ту дружбу, яку дуже важко утримати, коли ти підліток, але якщо ти її утримав, то ви пройдете через все разом. Дякую за те, що подивилися. Пишіть в коментарях, чи ви вже читали цю книжку. Давайте поговоримо про наші улюблені моменти звідси. Якщо не читали, то бігом біжіть на сайт видавництва і купуйте її, а потім кажіть мені, наскільки вона вам сподобалась. Stay tuned, скоро вийде інтерв'ю з Дарією Чайкою, де ми говоримо про цю книгу. А також не забудьте лайк, дзвіночок, підписка, коментар. Давайте, давайте, мені трошечки треба блог розвивати. Дуже дякую всім за увагу і Happy Pride Month!